Тарас Григорович Шевченко, "Якби ви знали, паничі". Якби ви знали, паничі, як люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили і дарма Бога не хвалили, на наші сльози сміючись. За що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті й мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб в хаті тій не жило, а хату раєм називають. Не називають її раєм, тій хатиночки в гаю. Над чистим ставом край села мене там мати повела і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала. У ту дитину, в тім гаю, у тій хатині, у раю. Я бачив пекло, там неволя, робота тяжка, як ніколи, і помолитись не дають. Там матір добрую мою ще молодую у могилу нудьга та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витримав лихої долі. Умер на панщині. А ми розлізлись меж людьми, мов мишенята. Я до школи, носити воду школярам. Брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії! Для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужії, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, й умрете.